Два срібла, бронза та золото – здобуток запорізьких спортсменів на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Цього року турнір приймала Німеччина. Важкий переліт не став на заваді блискучому виступу наших спортсменів.
Я доволен их выступлениями, результатами, хотя всегда хочется большего, но все четверо вернулись с медалями, призовыми местами. И одно первое место, чемпион мира.
Привезти золото до Запоріжжя вдалося Андрію Негоді. Хлопець втретє виступає на чемпіонаті світу. Перемагає вперше.
Запомнилась борьба с самим собой, потому что надо было выходить на каждый бой и делать то, что ты умеешь делать. Это, в принципе, самое сложное. Вот. А дальше уже во время боя все складывалось так, как надо было.
Андрій Негода та його брат Дмитро на чемпіонаті світу виступали в одній ваговій категорії – 91 кілограм. Обоє пробилися до фіналу, але у ринг брати не вийшли.
Финальный бой так свела сетка, что я попал на своего брата. Вот. Но поскольку сетка у меня была сложнее, у меня до этого было два боя. Первый полуфинальный бой, который я выиграл у иностранцев, немца и у египтянина. Поэтому в финале мы с братом не сходились.
Чинний чемпіон світу з боїв без правил запоріжець Олексій Гребеньков посів на турнірі з кікбоксингу третє місце. Каже, суддівство у Німеччині було слабким.
Я выступал в Испании в восьмиугольнике, но это клетка была. Там я себя комфортнее намного чувствую. А здесь было татами, ну то есть коверу, как вы понимаете. И здесь, вот, допустим, в финале мой противник, он бегал от меня много. И мне приходилось его догонять. И вот я немножко подустал, когда за ним гонялся.
Зараз у спортсменів відпочинок, далі підготовка до чемпіонату України. Його прийматиме Харків. Оксана Якименко, Іван Дем'яненко, TV5.